23 роки вже у своїй незалежній державі український народ продовжував виборювати своє законне природне право як титульної нації бути господарем на своїй землі, на якій насправді заправляла проросійська п'ята колона за підтримки Кремля. Багато разів українці піднімались на боротьбу за свободу, і Євромайдан став якби вінцем перемоги, яку оспівали у своїй книзі івано-франківські письменники.
Ідея її створення належить поетові Василеві Карп'якові. І це він сам це все придумав, сам то довів до пуття, сам то все зробив. А книжка складається з текстів, публіцистичних художніх текстів п'ятьох авторів. То Юрій Андрухович, Юрій Винничук, Сергій Жадан, Іван Ципердюк і я, Тарас Прохасько. І це є різні так звані колонки і різні такі тексти, писані для газет, передовсім для «Галицького кореспондента» Франківської газети, а також для сайту ТСН, де працює співавтором є Андрухович і Винничук, і Жадан. І це колонки періоду от від листопаду і аж до лютого. Не всі, тому що ми писали тоді набагато більше, ми писали кожного тижня, але це є такі якісь осмислення тих подій, вражень, ну, але найголовніше відчуттів, та, як і називається книжка, це хроніка відчуттів. Тобто це не є наукова, це не є історична, це не є документальна, яка розповідає про те, що було на Майдані. Це є така спроба літературного аналізу і найголовніше це от якраз фіксація, історія тих різноманітних емоцій, відчуттів, які впродовж цих довгих місяців були дуже різними і вони мінялися, розвивалися.
Після такої історичної події найцікавіше – це польові враження, відчуття учасників Майдану.
Майдан і мої відчуття, я думаю, що вони абсолютно не відрізняються від тих відчуттів, які маємо ми всі і мали за ці тижні. Весь сенс тих колонок, тих есеїв невеликих, які розміщені в цій книжці, кожного з хлопців, з письменників, які їх друкували щотижня, він лише полягає в тому, що максимально в тих текстах намагалися передати той настрій, який володів нами щотижня тої зими, яка вже лишилася за плечима, яку, я думаю, що кожен з нас буде до віку пам'ятати. Дуже добрим технічним моментом є те, що кожна колонка, кожен есей, він датований. В кінці є хронологія подій.
яку, на превеликий жаль, попри всю яскравість подій, людина забуває. І якщо ми хочемо нагадати для себе, коли, що і як відбувалось, коли колонка писалась, достатньо книжку подивитися в кінці, на її завершенні, щоб зрозуміти, в які дні писалися ці тексти.
Книгу Майдану продовжили учасники надвірнянського зібрання, багато з яких і самі були на Майдані Незалежності в Києві. Зокрема, присутніх просто вразила розповідь медсестри Майдану Марії Юрчук про подвижницьку працю медичного сектору повстанців. Але книга Майдану продовжує писатись, і в ній уже йдеться про те, як український народ скидає колоніальне ярмо військового молоха Кремля, який захопив Крим і загрожує всій Україні. Ця книга історії боротьби українського народу продовжується новою історією всього цивілізованого світу, який став поруч з Україною. Весь світ став великим майданом, який однозначно повалить світового ката народів Російську імперію. Український народ буде продовжувати утверджувати своє право на власну історію, свободу і незалежність. Попереду ще дуже багато перемог, так що книга івано-франківських письменників ще далеко не закінчена.